Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження Mercedes-Benz С триста дві тисячі восьмого року випуску з трилітровим бензиновим двигуном. Також встановлений тут газ та автоматичною коробкою передач. Автомобіль має задній привід. Як ви бачите, це красень, А М Г диски. На свої роки це просто чудово збережений автомобіль, доглянутий, обслужений по техніці та по лакофарбовому покриттю питань, зауважень зовсім ніяких немає. Ось у нас такий тут задній ряд сидінь. Шкіра темного кольору, перфорований шкіряний салон. Також ми маємо панораму, безключовий доступ, електропакет, автосвітло, мультируль. Стан водійського сидіння, зверніть увагу, абсолютно ідеальний. Також стан пасажирського сидіння. Автомобіль тонований вкруг, тому і тут темно. Ми тут маємо двозонний клімат-контроль, мультимедію, екранчик, моніторчик. Пробігу автомобіля двісті дев'яносто тисяч шістсот одинадцять кілометрів. Автомобіль обслужений, вартий вашої уваги. Автомобіль ви зможете оглянути та протестувати за адресою Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк.